Трішки просилися. Це передача. Хороший пас цього разу йде на Куліша. Куліш пробиває, пенальті. Можна ставити в цій ситуації. Арбітр цілком погоджується. А з моєю думкою, 11-метровий удар буде виконувати «Динамо» на п'ятій хвилині поєдинку. А рукою зіграв у власному штрафному майданчику захисник «Зорі». І відразу ж Павло Дицюк вказує на 11-метрову позначку. Руслан КОШЕЛЄВ м'яча встановлює. Захисник Руслан КОШЕЛЄВ. Пробиває Руслан КОШЕЛЄВ і відкриває рахунок у зустрічі на п'ятій хвилині поєдинку. Правий захисник «Динамо» Руслан КОШЕЛЄВ відкриває рахунок у зустрічі. Цей футболіст, якому буквально за 6 днів виповниться.